Скільки людей читали книги колись і скільки читає зараз? Хоча немає одного універсального числа для всіх часів і народів, але теоретичну оцінку на основі статистики, опитувань і тенденцій можна сформувати, особливо якщо порівнювати. У Радянському Союзі, Європі, Сполучених Штатах, Японії та багатьох інших розвинених країнах читання паперових книг було головною формою дозвілля. Телебачення було, але не надто варіативне, інтернету не було. У бібліотеках завжди були черги, книги замовляли за предоплатою. 70-80% дорослого населення читало хоча б одну паперову книгу на рік, 40-50% читали регулярно, кілька книг на місяць або більше. Люди масово споживають короткий контент – відео, TikTok, Stories. Час уваги значно скоротився. Книги читають або фанати літератури, саморозвитку, або учасники освітніх програм. Частина перейшла на електронні книги або аудіокниги. Вони не враховуються у паперову статистику, але все ж читаються. 20-30% дорослого населення читає хоча б одну паперову книгу на рік. 10-15% читають їх регулярно. Якщо враховувати електронні та аудіокниги, цифра трохи зросте до 40%. Читання паперових книг впало у 2-3 рази. Загалом люди читають не менше, але зовсім інший контент. Короткий, розважальний, фрагментований. Паперова книга стала елітарною практикою, як класична музика або театр. Вона жива й досі, але вже не масова.